Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні п'ятниця і ви на кухні, на сільському житті, на каналі Сільське життя. Хочу вам щось показати. Це баночки, які я тільки що помила. І дивіться, як вони гарно блищать. Відкрила для себе один дуже цікавий препарат. Сода кальцинована. Наскільки вона гарно вимиває весь посуд, банки, ось, чистить. Я просто здивована. Чесно кажучи, я вперше мию посуд таким продуктом. Коштує він недорого. Оця коробочка 55 гривень. Це, друзі, не реклама, просто ділюся з вами. У мене тут хаос на кухні вранці. Я там збираюся вже тісто місити, день випічки у мене. І вранці після всього, поки там замішую тісто, поки бринзочку роблю, творог, збирається посуду багато. Там ще дві сковородки такі треба чистити, там зовсім біда з ними. Ну, я думаю, що сода з ними справиться. Ми, коли жили в приватному будинку в Київській області, то там була посудомийна машина, були спеціальні таблетки, які ми кидали. Я навіть не задумувалася сильно над тим, що чим вимивати. Якщо треба було окремо якусь тарілочку вимити, то я брала там, наприклад, сарма, або якщо получалося, замовляли від МВ такий миючий засіб дуже гарний. І содою такою ніколи не користувалася. Це мені сестричка підказала. І я дуже рада, що можна так мити і набагато дешевше це, тому що та сама сарма не дешева, дуже швидко закінчується, а щоб сказати, сильно вимиває, не дуже сильно вимиває. То таке. Так що, друзі, рекомендую, якщо хочете вимити добре посуд, особливо скляний. Ще він добре чистить оці всі поверхні варочні, дуже якісно. І я додаю її в машину для прання, також пом'якшує воду і гарно.